Друзі, вітаю вас всіх з півдня Одещини, самого-самого півдня Одещини. Я Анжела Скрунченко. Сьогодні піде розмова про бірючину. Просто просили розповісти. Скажу, що де я пропала, ми різали виноград. 2 дні, я потім відео змонтую, там ще дознімати треба, змонтую, покажу. Ми зрізали виноград. У нас, ви знаєте, от самий південь у нас виноград росте в кожному дворі. <clears throat> Просто не кожен хоче з ним возитися, тому ми 2 дні їздили по друзям, знайомим, збирали виноград, а це все треба поїхати, зібрати, привезти додому, знову поїхати, зірвати, знову привезти додому, тому були зайняті 2 дні, ще сьогодні будемо доробляти, ну потім я це все ще покажу. А сьогодні наразі буде розмова про бірючину, поки в цьому відео. Бірючина є зеленолисна, сама звичайна, ось, сама звичайна. І пістряволисна. Є ось зелена з жовтим, є ось зелена з білим. Бачите, просто воно стрижене не видно. І лимонна. Ну, так як воно стрижене, то не дуже видно. Ось вона така гарна-гарна лимонна. Бересклет – це кущ, він напівлистопадний, він на зиму опадає листя. Знаєте, кожен рік по-різному, може більше опасти, може менше. Ну, листя, скажу, на відсотків 50 може зберігатися взимку. Ну, взагалі планую в цьому році ці кульки пообрізати, зробити вже їх меншими, тому що, ну, вже величезні, бачите. І їх можна ось формувати ось такою кулькою, бачите, до землі, ось такою гарною кулькою, ось такими на ніжках. Ось, бачите, з ніжкою. Ось з ніжкою. А можна ось так формувати. Бачите, дві такі шапочки. Ну і там у мене росте кущами в розпліднику. Там, де я зрізаю гілочки на розвод. Коротше, питали в мене, якої висоти може вирости бірючина. Я вам скажу, що якщо ви не будете її стригти, то вона буде вам рости до неба. Це реально, тому що я пустила там два кущі. Зараз дійдемо, покажу. Два кущі. Ось бачите, ще кулька. Бачите, стовбур сплетений ось двох. Стовбур сплетений, два стовбури були, сплела їх. І тут ось знову кулька. Почала вже в цьому році стригти, тому що ростуть нереально великі кущі. Можна підняти кульку наверх таким, от зараз я покажу, там почала піднімати, ну не знаю, чи лишити собі. Ну, якщо лишу, то доведеться восени пересаджувати.
Ось бачите, пістряволисний, зелений, жовтий. Це я вже тут обрізала. Це понаростали ось молоденькі прирости. Ось вони. Всі молоденькі, молоденькі, тоненькі прирости. Іноді ще, що вам скажу, що пістряволисна може випустити отакі зелені гілки. Їх треба вирізати повністю. Ось бачите, ось пістряволисний, гілочка пішла зелена. Оце треба повністю зрізати. Якщо не будете зрізати, ось тут ось теж воно пішло, треба вирізати. Ой, і там до скільки гілок зелених. Це треба все повирізати, тому що з часом він стане у вас просто зелений. Ось бачите, як я підняла ось такий штамб високий, десь метр 20, метр 30. І потім тут буду обстригати кульку. Ну, зріжу, обріжу це все. Ось бачите, виріс уже тут уже, ну, більше 2 метрів. Я ж кажу, якщо вам треба загорожу, то ростуть вони височезні і прирости в рік можуть бути великими. От дивіться, ось цей приріст, ось звідси гілочка, ну, пів метра є. Це вже тут ось обрізала, бачите, обрізала, і ось пішли прирости молоді, тому що він вже був такий широчезний у мене тут сюди пішов по сторонам. І он позаду пістряволисний зелений з білим, ось зелений з жовтим. І почав просто вже налазити на інші рослини, тому я їх пообрізала. Ось тут у мене ще вони ростуть. Ну тут ось одну обрізала кульку, треба ще обрізати, а тут ні. Часу нема, просто хочу показати вам знову прирости. Гляньте, ось прирости, це знизу. Бачите, він з руки пішов, пішов, пішов прирост. Ось такі просто. Ось гляньте, бачите, ось уже не стрила, гляньте, отеж зелена гілка треба вирізати, оце все обрізати. Бачите, ось оце молоді прирости з весни. Як бачите, росте швидко він, якщо вам загорожу, треба добре, тому що, наприклад, якщо бересклети були безпроблемні, то дивлюся, в цьому році на них напала якась зараза. Ми ще не виявили, як вона зветься точно, але вже треба обробляти кущі. Бірючина наразі взагалі б нема нічого. Ось, бачите, тут більше видно лимона ця жовта. В неї листочки відрізняються тим, що в неї листочки такі овальні більше. Ну, такі, друзі, кущі різні. На продаж на осінь трошечки будуть, я їх потихеньку вкорінюю. Як бачите, їх можна стригти, піднімати на штаб вище, нижче, кульки біля землі робити ось такими кущами великими, якщо вам треба. Це просто я не встигла обрізати, обріжу ще. Просто показую, бачите, що за рік може кущ вирости вам 2-3 роки. Ну, вкоріниться поки 2-3 роки, на рік десь четвертий, п'ятий вже будуть у вас величезні кущі.
Ось така бірючина. Живцюється дуже легко, гілочку встромили в землю, навіть не треба прикривати пляшкою. Рано-рано навесні або ось десь під кінець жовтня, всередині жовтня, у кого прохолодніше, просто гілочки отак от обрізали, листочки пообрізали, в землю втикнули і поливаємо. Ну, бажано десь в тіньочку, щоб не на сонці. І вам уже через рік на слідуючу осінь, якщо ви в цьому році восени поставите на вкорінення, на слідуючу осінь, на наступному можете викопувати, саджати там, де вам треба, ще трошечки вкоріниться і потім піде в ріст. І все, і загрожа у вас буде готова. Ну, або ось для кульок стригти, пускаєте вгору на потрібну вам висоту, потім зрізаєте верхівку, і ця гілочка почне у вас кущитися. Якщо вам не треба на висоту, а кулька при землі, просто обрізаєте верхівку понижче, тому що майте на увазі, що ще ви обрізали верхівку, але ж воно буде рости потім, кулька наростати, тому ви повинні розраховувати ще ось цю висоту, діаметр кульки. Так що, друзі, отак, бірючина рослина дуже, дуже така безпроблемна, квітує дуже гарно. Я показала відео, десь в мене є фото, знайду фото, вкладу. Цвіте такими біленькими суцвіттями, цілими суцвіттями, дуже гарно пахне. Скажу, що зелена, просто зелена цвіте раніше, пістряволисна цвіте трошечки пізніше. Дуже-дуже пахне, дуже-дуже такий приємний ароматний, ой, приємний аромат такий, знаєте, ніжний, схожий на бузок чимось. Так що, як бачите, вирощувати цю рослину можна без всяких проблем і самому навіть живцювати. Купили кущик маленький, якого вам там сорту треба, почекали трошки рік-два, воно наросло. По бажанню я можу вислати живців, нарізати живців, ось вистачає багато, вони дешеві. Так що ріжу їх і ріжу такі, люди замовляли, ріжу такі от великі живці, ось не маленькі, ви можете їх собі або лишити повністю, або ще поділити пополам і на три частини, кому як подобається. Так що, друзі, так. Бірючина, пістряволисна, це ауреа жовта, ну і сама звичайна зелена, я не знаю, хто хоче, хто не хоче. Я її не множу зелену. Хто хоче зелену, ось наріжу вам отаких оцих живців зелених і все.
У нас ще одна є. Зараз пройдуся, покажу. Просто, знаєте, реально десь залишилась насінинка, птичка її десь несла, загубила, і воно просто саме по собі виросло у нас, бірючина. Просто взійшла, я її лишила. І ось зробила такий штамбик. Ну, восени будемо прибирати звідси її і винесемо на пустир, тому що висилати її, ну, вона досить висока. Бачите, я зробила якийсь штамп високий. Бачите, ось вам теж приклад. Ось гілочка одна, потім пішло три, я їх закрутила, сплела трошечки. Ну, ці верхівки треба пообрізати. І ось така буде гарна кулька. Ну, я думаю, що винесемо її десь на пустир. Нехай собі там росте. Ну, бачу, щось ось листочки є поїжені, але це не знаю. Не бачила, що таке його багато їсть. А скажу ще, що саме на зеленій бірючині раз на рік треба слідкувати, десь в травні місяці з'являються такі гарні-гарні зелені перламутрові такі жуки. Ото треба зробити одну обробку, вони після однієї обробки гинуть і все. На пістряволисній не бачила, до речі, тільки на зеленій оце були. Теж раніше не було, це кілька років всього назад я почала спостерігати. По перший рік навіть прогавила так, що вони пооб'їдали мені листя. Ну, от і все, друзі. Ось така рослина бірючина. Як бачите, формувати можна по-різному. Кому як сподобається. Сплітати, заплітати, закручувати. Штамби високі, штамби низенькі, біля землі обрізати. І практично безпроблемна рослина. Тут вона взагалі поливається, у нас бірючина дуже-дуже рідко, тому що це кінець городу тут. І не завжди ми тут поливаємо. Так що отак. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, всім українцям здоров'я. І всім пока.